Єновина, друзі. Залужний накинувся на Зеленського, Порошенка, але не до кінця. Залужний написав велику статтю. Він каже, що він хотів її написати в двадцять третьому році, але тоді, ну, якби боявся, не вирішив цього зробити. Ну, тоді б вона була фурором. Однозначно, зараз це вже трошки інше. Ця стаття про мету війни, ну, якої в нашої влади не було, політичної мети війни. Тобто вона не була сформована. Ну, ви собі уявляєте, так? Я, до речі, про мету війни говорив ще півроку тому, що в тій ситуації, в якій ми знаходимося в двадцять п'ятому році, я не військовий експерт, я просто, ну, і читаючи історію, сказав, що треба зупиняти лінію фронту, тобто не давати ворогу ніде пройти і максимально їх знищувати на лінії фронту і дистанційно. Цього не відбулося, ми не змогли зупинити лінію фронту, і зараз ми ведемо мирні перемовини, ну, в гіршій позиції. Ну, не кажучи вже про Міндічгейт і е, корупцію, так? І Залужний, він розповідає про мобілізацію, тому що будь-яка війна тримається на мобілізації. І говорить, що коли почалася проблема з Т Ц К в двадцять третьому році, ну, якби це те, пам'ятаєте, піар-рішення Зеленського звільнити всіх керівників Т Ц К, тих, що він звільнив, ну і призначити якби нових. Всі думали, що буде реформа, а реально відбулася просто корупційна зміна посад, смотрящі, які, ймовірно, гроші посилали, ну, ви самі розумієте, куди, наверх, наверх вони посилали. І, ну, тобто він наїжджає на Зеленського. Далі він пише про план, що Україна мала зробити з п'ятнадцятого року, щоб уникнути війни або там, ну, досягнути для себе правильне рішення під час війни. І наїжджає на Порошенка. З п'ятнадцятого року треба було посилювати набагато більше армію, і це б могло призвести до того, що Путін би не напав. Ну і далі на Зеленського він якби наїжджає, але завуальовано, прямо нічого не говорячи. В кінці він робить висновок, що, ну, не всі війни завершуються поразкою і перемогою, що є війни, де дві сторони вважаються переможцями, є війни, де дві сторони виснажені, тобто, ну, і якби мирний процес, він підходить ближче, і якби це не є катастрофою, якби треба припиняти війну. І, до речі, це все розпостили телеграм-канали, і я теж спочатку це е, кинув. Але, але він каже, що, ну, ця війна, вона може завершитися тільки розпадом е, Росії або повною, повною поразкою України, тобто захопленням е, України. Тобто ми нічого не програли, ми знаходимося посередині і нам треба готуватися. Готуватися як? Гарантії безпеки, він каже, це добре, але вони не спрацюють. І я з ним погоджуюсь, тому що ні одна країна НАТО не хоче воювати з росіянами. І е, треба самим бути готовим. Я про це постійно говорю, не буду повторюватися. І от основне питання, розумієте, стаття дуже класна, але, як на мене, це рівень міністра оборони, от стратегічного міністра оборони. З президентством, от з такими аналітичними думками, він просто, як на мене, заплутається Залужним. Ну і треба говорити правду до кінця, що до цього моменту, де ми знаходимося, призвела корупція, безвідповідальність влади, ну і відсутність мети війни. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля, підписуйтесь.